Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали об 11 ранку в акваторії Чорного моря за приблизно 50 кілометрів від острова Зміїний сталася потужна підводна детонація. Субмарина противника отримала внутрішній вибух у відсіку торпедного озброєння під час підготовки до пуску. Ударна хвиля під водою підняла фон давнього шельфу, спричинила гідроакустичний шок і миттєво порушила навігаційні системи приблизно кораблів поблизьких. Вибух розірвав зовнішню обшивку апарата, спричинивши швидке затоплення відсіків і подальше руйнування конструкції. Над поверхнею моря піднялася чорна пляма, над якою через кілька хвилин спалахнули невеликі вогнища загоряння від пального та розпечених уламків. Пише телеграм-канал «Морський Вовка». Перші хвилини після вибуху стали критичними. Екіпаж намагався здійснити заходи з аварійного відсілення відсіків і лімітації витоку палива, але вторинні детонації боєприпасів у внутрішніх відсіках призвели до швидкої втрати керованості. Українські берегові і авіаційні засоби спостереження виявляли аномалію та оперативно передавали координати, що дозволило уникнути випадкових контактів цивільних суден. Оперативні групи ЗСУ і флот провели моніторинг районів для запобігання екологічним ризикам і переконалися, що уламки не загрожують прибережним комунікаціям. Подальші дії супротивних супутніх суден противника були спрямовані на гасіння загорянь і евакуацію живої сили. Проте велика частина екіпажу виявилася у герметичних відсіках або під завалами. Евакуація проходила ускладнено через нестачу часу та повторні вибухи. На борту загинули значно число військових. Решта, хто вижив, опинилися у важкому стані та пізніше були евакуйовані. Пошуково-рятувальні операції ускладнювали наявність уламків і нафтопродуктів на поверхні, що створювало пожежну загрозу для рятувальних катерів. Технічні обставини події показали низку системних вразливостей в логістиці та технічному обслуговуванні, або неправильне зберігання боєприпасів, або дефект в торпедній трубі, або помилка при підготовці боєзапуску. У підсумку головною причиною катастрофи стали внутрішні фактори у поєднанні з гострими тактичними тиском на противника в районі, що змусив форсувати дії з підготовки пусків у складних умовах. Наслідком стало не лише одноразове руйнування апарата, а й серйозне деморалізуюче психологічне навантаження на морські сили супротивника. Оперативний ефект для України був багатовимірним. По-перше, втрата підводного носія озброєння істотно знизила здатність противника діяти в підводній сфері у цьому секторі, тимчасово обеззброїла певні сценарії нападу на морські комунікації. По-друге, відео і акустичні свідчення інциденту швидко стали інформаційним приводом, а кадри вибуху та свідчення рятувальників продемонстрували, що ворог не має повної безпеки для своїх ключових морських сил навіть у віддалених районах. По-третє, психологічний вплив на особовий склад ворога був значним. Командування змушене було знизити інтенсивність виходів у море і переглянути процедури підготовки торпедних пусків. Цивільне населення не постраждало, удари, пожежі і вибухи відбувалися у відкритому морі, далекому від прибережних курортів і портів. Українські групи забезпечили безпечну відстань для риболовецьких суден, Бригад і торговельних суден. Інформаційні сповіщення дали змогу уникнути контактів з небезпечними районами. Екологічні служби провели моніторинг і, хоча місцями зафіксовано забруднення паливом, загальної загрози для прибережних громад не виявлено. Політичні наслідки були одразу помітні. У ворожому командуванні пішла хвиля внутрішніх запитів щодо технічної придатності флоту і процедур безпеки. Оборонні джерела повідомляли про перегляд планів операції в районі та обмеження ризикованих маневрів під водою. На стратегічному рівні знизилася здатність противника отримати агресивні морські операції у цьому секторі, що дало українській стороні додатковий простір для забезпечення морських коридорів і підтримки наземних операцій. Коротка аналітика підрив підводного носія озброєння вказує на те, що у сучасній війні критичними є не лише чисельні показники техніки, але й стандарти їх обслуговування, логістики та процедурна дисципліна. Україна отримала тактичну перевагу. Втрата субмарини призвела до ослаблення морського компоненту супротивника, деморалізації його сил і змусила переглянути ризиковані операції. Це підсилює загальну тенденцію. Втрата контролю над ключовими видами збройних сил супротивника дає можливість посилити власні ініціативи та наблизити стратегічну перемогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.